Добрий день, діточки! Ось ми знову і зустрілися з вами. Я хочу, щоб зараз ви послухали загадку та спробували її відгадати. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Що це? Вірно, це парасолька. Парасолька – це пристрій, який захищає нас від дощу або від сонячних променів. Ось таку парасольку дорослі та діти використовують від дощу. Ось такі парасольки використовують, щоб захиститися від сонячних променів влітку, коли дуже жарко, на пляжі. Ще існують ось такі великі парасолі, які використовують в кафе, щоб відвідувачам було не так жарко. У великих містах парасольки використовують також для прикрашання вулиць, ось як показано на малюнку. Ось ми з вами і дізналися, якою важливою в нашому повсякденні є парасолька. А тепер приступимо до малювання. Для роботи нам знадобиться лист а чотири, фарби, пензлики, непотрібна зубна щітка, клей та пензлик для клею, за бажанням декілька листочків. На початку роботи батьки повинні допомогти діточкам. Потрібно скласти лист а чотири навпіл та намалювати парасольку і вирізати. Далі починається творчість малюків. Каркас парасольки можна розфарбувати одним кольором, а можна і декількома, як я роблю на відео. Далі ми розглянемо ще один варіант, як можна розфарбувати парасольку. В цьому варіанті я розкреслила по діагоналі лінії. Якщо такий варіант до вподоби, то батьки повинні зробити дітям лінії. А далі діточки можуть приступати до малювання. Я використовувала чотири кольори, можна менше, можна більше, за бажанням та власною фантазією. Домальовуємо нашу другу роботу та відкладаємо її в сторону сохнути. Беремо нашу першу роботу, відкриваємо, вкладаємо туди білий листочок. Далі беремо зубну щітку, наносимо на неї синю фарбу та робимо так, як показано на відео. Це буде наш дощик.
Ті ж самі дії повторюємо з другою роботою. І наостанок прикрашаємо наші роботи. Беремо клей та приклеюємо по листочку. Ось такі чудові парасольки у нас з вами вийшли.